Бояться навіть не сам танк, а сам постріл танку, тому що він є надшвидкий і розбирає він добряче. Агресор потужний. Чому потужний? Бо в нього ресурсів життєвих, да, в нього більше в першу чергу, вони їх не рахують, там не намагаються їх зберегти. На війні 100% є загроза, кожну секунду є загроза. Шлях почався ще з 2017 року, там, зі строкової служби, прийшовши на неї, там, відслуживши трошки, потім пішовши на контракт, там побув в одному підрозділі десь 4 роки, да, там, звільнився з контракту. Півроки побувши у цивільному житті, думав, що більше не повернусь до армії, да, там, у самому найгіршому випадку повернусь. Моя задача там взагалі полягає в чому? Це контроль особового складу, їхні можливості, да, їхня робота, як внутрі екіпажу, щоб вони були злагоджені, бо танк – це одна одиниця, і по факту всі, хто знаходиться в екіпажі, це теж як одна одиниця, повинні працювати всі разом. Я вам так скажу, змінивши 3 бригади, різниця відчувається, ну, не то, щоб навіть на великому рівні, да, а це навіть рівень не можна ні з чим порівняти. На Серебрянському лісі це ми там розбивали бліндажі скупчення ОС, да. На цьому напрямку ми зупиняли ворога наступи, там бронемашини. Ну, це не були танки, це були бронемашини, ну, там БТРи, БМП, тобто таке легка техніка, легка броньована техніка. Але її зупиняли. На даний час прям тяжкої техніки тут, ну, не зафіксовано. Чому? Бо на даний час взагалі є така штука, як небо, яке перекриває дуже великий простір. І наскільки б танк би не був би потужним, наскільки б його б не боялися, бояться там навіть, я вже скажу так, не сам танк, а сам постріл танку. Тому що він є, по-перше, надшвидкий і розбирає він добряче. Да? А сам танк, ну, вже майже ніхто не боїться. Чого? Бо танк можуть зустріти ще на під'їзді дуже далеко і розібрати його можуть як і FPV, так і до великих коптерів. Загроза моєму життю не була саме в машинах, в інших була моментах, але тут таке, загроза на війні, щоб не було загрози, ну тоді це, мабуть, не війна. Війна, ну, на війні 100% є загроза, кожну секунду є загроза. Давайте будемо чесними, цивільні люди досі живуть під обстрілами, як і авіації, да, далекобійних кабів і тому подібне залітають, вони можуть далеко залітати, крилатих ракет і тому подібне. Тобто ризики є у кожного, і на війні вони просто збільшуються. Ну, по-перше, це не люди. Люди себе так не ведуть. Людяність, давайте так, людяність так себе не веде. Про сторону агресора, ну, скажу, що ми їх вивчили на війні, дуже сильно вивчили. Чому? Бо вони приймають інформацію вже теж швидко. Да? І там, коли ми десь там щось сміялися от з таких мангалів з їхньої сторони, то виходить, і ми прийняли той досвід. Чому? Бо теж почали то все варити. Агресор потужний. Чому потужний? Бо в нього ресурсів життєвих, да, в нього більше в першу чергу, вони їх не рахують, Там не намагаються їх зберегти, це можна подивитися по всім там доповідям, де просто проходять вони поля, і їм, як було в 2022-му, по барабану йти через поле чи йти по дорозі, тобто вони зараз це все це далі роблять. З нашої сторони ми робимо навпаки, чому? Бо в нас і немає такої кількості, і ми взагалі-то, ну, є людський фактор, є людське життя, треба їх зберігати. Ну, є техніка, от техніку там ми прилаштовуємося до роботизованої техніки, да, щоб зберегти якнаймога більше життя людей. Це треба не розслабляти булки та й просто далі тримати лінію оборони, постійно контроль машини, щоб постійно були, не тільки танки, я кажу, взагалі всі машини бойові, не бойові, ті, які можуть навіть спасти людське життя, щоб вона була теж бойова. Тобто той ж самий пікап. І коли там кажуть, що десь чогось може вистачати, то я скажу, що ніколи завжди нічого не вистачає, бо воно все руйнується за долі секунд. Доля нашої країни все ж таки залежить від кожного з нас, від кожної дії, що ми робимо. І це бажано, щоб ця дія була, вона правильна була і з гарною думкою.